Доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала» і мене звати бабуля Віка. Сьогодні 1 грудня, і я всіх вітаю з першим зимовим днем. Дивіться, хто до мене завітав у гості. Вони вже чекають, коли вже буде Новий рік, і я їм, мабуть, дам якихось смаколиків. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це в мене на вікні наклеєна наклейка. Щось я побачила її на Тему, вона там якась не дуже дорого коштувала. Я її замовила для підняття собі настрою. І вчора наклеїла і кажу: так, в мене буде вже Новий рік, хочу вже свята. Я в цьому році, як дурна, вже всі мої знайомі знають, що я хочу вже поставити ялинку. Штучну ялинку я не купила. Зараз дивлюсь, які на неї ціни. І чесно вам скажу, жаба давить. Та й нема за що зараз купувати. Тому хочу купити натуральну, бо в мене ніколи не було штучної. Я завжди, щоб натуральна була ялинка, вона пахне наче лісом. Ну, в прошлому році поставила, вона, мабуть, 5 хвилин ліс попахла лісом і більш не пахла. Тому сама собі свято, думаю, так що до кінця тижня щось буде продаватися, бо вже в суботу 6 грудня вже буде, вже наче Миколая, вже треба, щоб щось було. Дівчатки, за вікном, звісно, 1 грудня. Снігу немає, ми тільки про нього можемо мечтати, про цей сніг. Знаєте, хочеться, як раніше була зима в нашому дитинстві, хто мого віку, як випаде сніг ще в кінці листопада або в началі листопада морози, і до березня, до квітня лежав сніг. Я взагалі в дитинстві, то я жила на севері, то у нас ще в кінці вересня випадав сніг і до 1 травня лежав сніг. У нас була зима-зима. Ух! 45 градусів мороза було. Головне, мені подобалося, що 40 градусів мороза ми в школу, в 41 ми в школу не йшли, а в 40 градусів ми ще йшли в школу. Ну, в школу не йшли, але на вулиці всі сиділи. Вот. Так що, дівчатки, снігу нема, ще сьогодні якась мрячка, стрячка, дрячка. В общем, погода, наверное, як по всій Україні, всі в курсі діла, хто мене дивиться, яка у нас гамняна погода. Так що ж, дівчатки, ще раз всім нагадую, кажу, що сьогодні 1 грудня, я знімаю вам цей в'язоблог. Я хочу вам показати, що я нав'язала, поки я в'язала пінгвінів, зв'язала 100 штук. Спеціально в'язала 100 штук, які в мене було ниток, щоб мені знати, скільки замовляти нитки. Поки я замовляла нитки, думала, поки я, ну, я, в принципі, нитки замовила в суботу, вчора в неділю отримала. І хочу вам показати, якої краси я нав'язала за 2,5 дні. Так що, дівчатки, чекайте, що вас чекає далі. Ну, як ви зрозуміли, вікно в мене не закінчилися прикраси. Я вже вліпила новорічну скатертину. Так, і, до речі, теж купила на Тему такі дерев'яні прикраси. Вони, звісно, могли з двох сторон покрасити, звісно.
Я знала, що вони дерев'яні, але думала, хоч з двох сторон пофарбують їх. Купила такі прикраси, бо як не буде ялинки, буде в мене що моя ялинка стоять. Я вже до Нового року, в общем, я собі роблю сама собі свято. Я завжди роблю сама собі свято. Ну, люблю я Новий рік, люблю прикрашати ялинку, люблю її поставити. Знаєте, я вам скажу так, я люблю ялинку ставити в началі грудня. У мене була ситуація в житті, колись якось так такі времена то важкі були. І якось так ялинку, грошей не було, ялинку купили, Міша пішов утром 31 грудня, пам'ятаю. Пішов і притаскав, вийшов з дому, через 15 минут приходить, заніс додому дерево під потолок, прямо під стелю було дерево. Ми ще половину там спиляли, десь якийсь там алкаш тягнув ту сосну, сосну, по-моєму, тягнув. І Мішка в нього там щось, я не знаю, 30 гривень чи за 20 на бутилку, в общем, купив ту сосну, притаскав додому, і мене здвинули мебель, на півхати стояла ялинка. І так думаю, ну наша мені та ялинка 31 грудня? Я хочу ялинку, я хочу свято сейчас. І щоб, по-перше, люто стояло. Тоді є свято, а то поставлять 30 числа, туди-сюди. Ні, треба, щоб було свято. Так що, дівчатки, ну це для мене, це моє лічне мнение. От хочу, от я не знаю, в цьому році, як на срачку мене, хочу собі свято. Скажу вам так, показую вам, що я нав'язала, поки я сиділа, чекала нитки. В'язала, дівчатки, знаєте, багатенько. Я вам скажу так, я за 2,5 дня, я так усердно хорошо поработала. Прям усердно хорошо поработала. Я хотіла пов'язати, дівчатки, зараз подождіть, пошукаю, щось порозставляла по стульях, ви догадуєтесь, коли по стульям порозставляла, це значить багато чого є. Я вирішила, що мені треба нав'язати капібар багато. От всі капібари, що є, знаєте, з мандаринками, з апельсинками, маленькі, великі, в общем, всякі. І коли я вам скажу чесно, я в'язала, воно косо криво, я моток ниток почти викинула в мусорне відро. Я вирішила, що капібара це не моя нитка, не моя іграшка. Капібар хотіла отаких, дивіться, от такі капібари. Я не розумію, чого воно в мене не виходить. У мене не виходить морда лица у нее. Ось тут теж криво. Я не розумію, чому. Чому в мене не виходить капібара. От. Я думала побирати таких капібарок 5 штучок і зверху таких 5 штучок. І отако, дивіться, красиво так поставити. Я не знаю, де я буду торгувати, але я вже торгую. Я вже торгую, понимаете? Отако, дивіться, як гарненько смотрится. Ну, вот это все, что у меня есть с капибары, которые настоящие капибары. Ну, у мене ж, понимаете, ж, я ж дальше в'яжу. По всім схемам, які у мене є вдома схеми. Нашла в своїх схемах отаку капібару. Я не знаю, чи воно похоже на капібару. Впала моя капібарка красива. Я ж махаю тут руцями. Вона впала. Ось така, дивіться, у мене схемка такої капібарки. Це я вже в неї вчора прочепила шарфік, думаю, хай буде така капібарка, що вона похожа на капібару. Думаю, може, сюди апельсинку ще вліпити. Ну, в общем, таку капібарку. Сидеть, стоять, бояться.
Вот таку капібарку. Вот, сделала. Потом всіх своїх любимих капібарок, які називаються капібарка. Вона з мандаринкою схема, але вони в мене вот таких, девочки, різних платячках, сарафанчиках. Сарафанчик сюди я перев'язала, потім зробила такі ось, значить, щоб був сарафанчик. Вот. Вот таких зробила 4 штучки. Вот таких 4 штучки. Як в мене там я чогось в'язала по 3, лягушки по 3. Ой, дівчатки, ще понаходила схеми таких класних лягушок. Ще мені треба їх зв'язати, дов'язати, щоб в мене було 100 лягушок. Вот. Вот такі капібарки зробила. І, як завжди, дівчатки, капібарка з рюкзачком. Всі їх в'яжуть. Дівчатки, це майстер-клас, по-моєму, Сапунової. Всі цих капібарок в'яжуть. От ця капібарка у мене класна. Оця пішла класно, оця пішла класно. Це прям, в общем, все пішло very well. Very well. Таких зв'язала 3 капібарки. От такі 3 капібарки зв'язала. Потім я в'язала, давайте я так це трошки посуну, і щоб вам же ж було все оце, щоб все Новий год я приберу, ви ж повинні все оце бачити. Що я нав'язала, скільки штук. Скільки штук всього я нав'язала. Ну, не треба падати, я вас прошу. Ви всі стояли до цього гарно, всі стояли, позірували мені на фотографії. А тепер ви мені починаєте тут падати. Не треба мені тут падати. Сейчас, девочки, подвину, потому что мы будем дальше выставлять. Здравствуйте, ваши Насти. Я з рюкзачками так покладу з рюкзачками, щоб було видно, що у них рюкзачки є. Рюкзачки рачком бочком, отак, девочки, отак. Потім я в'язала, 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 в'язала. Так, знаєте, по порядку щось так раз попалася мені, попалася, дівчатки, схемка ось такої, дивіться, мишки. І тільки вона така просить, дайте мені щось, дайте, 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 дайте мені щось, дайте. Ось такої, дівчатки, мишки. Так вона стоїть, сидить. Мишулька така. Це теж, до речі, майстер-клас Сапунової. У неї дуже багато майстер-класів. Всі вони в'яжуться по одній схемі, всі ці іграшки. Просто йде різне украшення іграшки. 4, я взяла моток сірих ниток в мене був. І думала, мені хватить на 5 штучок. Зв'язала на 5 штучок вушка, а, виходить, не хватило. Хватило тільки на, все, бачите, це вже тут в мене діло йде. Ну, вона наче в кофточки вдіта. Такі блестящі кофточки, що це ниточка. Ось така красотульки. Ось такі 4 мишки такі просяться, що дайте мені кусочок сиру. Щось вони там, оця скаже, оця наче просить, дайте мені отак щось поїсти, бо лапи щось непонятно. Куди одна туди, друга сюди. Ну нічого, щось хтось щось просить. Ось такі, дівчатки, мишульки.
Потім я в'язала, дівчатки, другі мишульки. У мене щось, знаєте, то капібари, то мішульки скакають направо наліво. Просто сиділа, світла не було. І так було лінь вставати, щось світить, шукати, що я буду далі в'язати. У мене лежав оцей моток блистящих ниток. То я так ото сиділа, вже не вставала і в'язала. Ось такі мишульки теж. Це, бачите, з блистящих ниток. Оце лежав моток коло мене. Я, щоб не вставаючи, раз схему подивилася. Вона запам'ятається швидко. І таких зв'язала. Отаких ось. 5 мишульок. Ні, не 5. Мотка у мене наскільки хватило. Дивіться, мотка хватило у мене на одежку оцієї мишульки. І оцих ось зв'язала 5. Ось така нитка, дівчатки, з люрексом, вона така прям ух. І там би хватило ще на шосту, ну я думаю, вдруг не хватить, то поки сиділа, розові ж лежали в мене тут в коробочці, все в ящичку, як завжди носиш з собою коробку. І таку рожеву мишульку зв'язала. От таку зв'язала. Оце, дівчатки, я зв'язала. Підождіть, це ж не все, дівчатки, це ж не все. Що це я вже кажу все? Ні, не все. Ще ж подождіть, що в мене ще? Що ж у мене все розкладено по всій хаті. Ще в'язала, я не знаю, в мене, мабуть, був коричневий день. Я вирішила вив'язати коричневі нитки, ті, що в мене є на хазяйстві. Дівчатки, в'язала бобриків. Бобриків, дівчатки. Теж в мене схемок дуже багато різних бобриків. Хочу пов'язати ще, нав'язати різні. Я не знаю, вони ця іграшка модна, не модна. Дивіться, яких нав'язала бобриків з різними зубами. Дівчатки, зуби робила за той штуки, що я вам показувала, що в мене є. Коли заказала, щоб протези робити. Я вам колись показувала, що я замовила оце робити. Хотіла попробувати протези. Мене Міша ходив без зуби, я хотіла йому зробити зуби. Ну, Міша вже вставив зуби. Ну, я хотіла йому, бо він мене так у ньому вирвали зуб так некрасиво, я хотіла йому зробити. Такі оце шарики тут всередині. Такі білі шарики, коли воно намачується, прозрачне, а потім стає біле. І я оце з них хорошо, 600 гривень завалила. Я її хотіла викинути, а потім в мене не вийшло той зуб, як його робити. Потім я вирішила, що ось такі бобрики. Був моток ниток, дівчатки, чорний моток ниток, оце в'язала. Чогось всередині чорного мотка нитка оказався люрексова нитка. Всередині мотка. Чого воно там так було, я так і не поняла. Отут, бачите, в нього ось одна лапка в нього така зв'язана. Отак, як сиділа, в'язала під фонарем, то так воно і в'язалося. Ну, це ж игрушка. Чотири таких бобрика я зв'язала. У мене є багато схем різних бобриків і хомячків. І я хочу їх всіх, тільки різним цвітом пов'язати. Ось такі чотири бабрулі з зобулями. Я не считала, скільки игрушек. Девочки, ну багато, як на это, то много. Ну что, подвинемся, подвигайтесь, девочки, потому что дальше буде цікаво.
Мишульки, двигайтесь. А потом, ще дивіться, які в мене бабрюлі. А потом, я ж кажу, багато схем бабруль. Отакі бабрулі. От таким хвостом. Бо тут хвост той, що вив'язується. Той хвост, що вив'язується одразу. Це там проще воно в'яжеться. А цей той, що хвост в'яжеться окремо. Вот такі два бабрулі зв'язала, такі зубасті такі, ух, красапульки. Вони розміром, дівчатки, одинакові. Ну, там, бачите, просто разна схемка зроблена. Вот такі бабрульки. Такі, тільки так, що там я трошки не бачу через камеру, що я там куди двигаю, що я куди складаю. Що все вже картинка ламається, ну всі сидять, дивіться, всі глазастики. Я потім відведу камеру і покажу вам, яке воно все гарненьке. Таких два бабрульки. Один такий коричневий бабрулька. Ну, ти ж поняли мене, що я сиділа, нікуди не вставала. І отакий рожевий, дивіться, такий, як оця мишка. Оце в мене з одного мотка вийшло 5 мишок. Оцей бобрулька. І ота одежка, і ось бобрулька, і ще там кусочок ниток остався. Так що можна було ще взяти одну мишку. А я спочатку бобра в'язала, а потім мишку. Дівчатки, от такий, дивіться, бобрулька такий. Він, ця нитка така більш товста, то він такий, ух, кабанчик такий. От такий бобрульчик. З рожевим хвостом. Ну, хай буде. Може, комусь ще понравиться такі. Знаєте, іноді ти ж не знаєш, що тебе кому що понравиться. Вот такі бобрульки. Девочки, вот на этом все не закончилось мое вязание. Тому що я ви ж у кожного дома є така коробочка чи мішечок, в кого де, в кого в пакетику, в кого в мішечку, в кого в коробочці. Там, де є клубочки з остатками такі маленькі ниточок. Я хотіла сказати, зимнім довгим вечором, вечір був осінній довгий, світло у нас виключають вічно, як з 6 до 9, або до 10, або з 7 до 10, то виходить, вечір довгий осінній, зараз буде довгий зимній. І щоб мені, знаєте, таке, як я щось різне в'язала, щоб не в капібариці мене не вийшло, щоб не заморачуватися, схему не дивитися, там в YouTube включиш, кружочок крутиться, два слова сказала, кружочок крутиться, бо немає інтернету. І щоб не включати мозги, я думаю, а чого б мені не взяти оті моточки ниток, от куди я їх діну? Розумієте, от куди я їх діну? Вони от, ну, лежать уже скільки там, вже, ще, боже, дівчатки, ще не знаю, з якого року вони там складаються, ці моточки ниток. Я їх вирішила. Знаєте, що я нав'язала? Мені, звісно, вчора сказали, ну, такое. А потім говорять, ну, в принципі, на любителя. Это тут, ну, такое. Знаєте, що я нав'язала? Я нав'язала ось таких, дивіться. Маленький. Подивіться, який він маленький. Він може сантиметрів. Я зараз поміряю, візьму лінійку скільки.
І скажу вам, скільки сантиметрів. Девочки, ну 7 сантиметров такой, если ладно, возьмем отсюда. Ну 8 сантиметров в длину. Тут получается на 18 стовпчиків, на 18 стовпчиків, глазки на десяточку. Носик маленький, зробила тут тільки утяжечку, не вишивала ні усики, нічого. Всі ниточки, так обрала ниточку. Мордочки желательно робила білі. Брала ниточку і в'язала отакі, дівчатки, котики. Різні котики. Дивіться, різні. Отако, що було, отако. Получается, между лапками раз, два, три, чотири рядочка. На 4 рядочка, получается, тут котики. Девочки, разні, отакі, дивіться. Може, конечно, і отакое, може, вони ніхто не буде їх і купувати. Я не знаю. Я вам скажу, не знаю. Може, і не будуть купувати, а може, і будуть купувати. Знаєте, не будуть, то подарю. Ну, нитки все одно лежать оці клубочки. Ще в мене там ціла коробочка така маленька цих клубочків, багато дуже зелених остатків. Думаю, або цвітну жабку зробити, а може, зеленого кота зробити, знаєте, комусь що. Разні, разні котики. Що так беру нитку, тако в'яжу, закончила, другу, ну, старательно, желательно брала, щоб воно підходило по цьому, по кольоровій гамі. Отакі. Тут взагалі зробила спеціально один рожевий глаз, один синій. Зрозуміло, рожеві глазки зробила різного кольору. Бачите, рожевий і синій. Ось така ниточка була, хоп, ось тут в'язала, там кусочок остався. Думаю, я тут зроблю отак. Потім мені захотілося зробити тут ще, щоб вушка були. Це вже доканчувала, бо тут вже хватило на пів лапки. Дівчатки, отакі зв'язала ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім котиків отаких. Вони всі різні на мордочку, всі вони такі смішні. Не знаю, може, воно і такое, а може, і не такое. Ну, дівчатки, це як ідейка. Знаєте, от навіть зараз свята йдуть. Сидиш отак, от, так нема що в'язати, нема кому може що в'язати. Ти сидиш собі і тихенько, не спеша, тако ниточки можна вив'язати на різні такі іграшки. Бо вже валяється стільки цих клубочків, вже не знаю, куди їх діть. І кожен раз складається, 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 докладається. Оте ж це зв'язала боберчика, мишки ці. Остався з клубочка, осталось трошки ниток. Я його ось сюди раз і дов'язала сюди оцей клубочок зразу ниток. Дов'язала, сюди вставила і дов'язала. У мене там ще багато різ. Я ще дивлюся, мені зробити, може, зеленого. У мене там багато зелених скільки, і всі різні, різні, різні. Ну, може, ще рискнуть зеленого кота зробити. І всі вони такі, подивіться, всі вони різні. Ці котики всі-всі різні. Так що, дівчатки, я зараз вам порахую, що я не порахувала, да? 8 котиків, 8 бобриків, 8 бобриків. Буде 16.
Плюс 6 мишок. 16 плюс 6 буде 24, плюс 4 оцих 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 іграшок я зв'язала за 2,5 дня. І це при тому, що коли я в'язала пінгвінчиків, я потім в кінці покажу вам пінгвінчиків, я в'язала пінгвінчиків, у мене вийшло 20 штук в день пінгвінчиків. То це в'яжеш стандартно, одне те ж саме, не заморачується голова, не придумаєш, що куди вставить, в схему не заглядаєш по наклонной. А це я в'язала, от це ж, считайте, придумувала, ну, ви ж не подумайте, що я сижу в'яжу, я ще ж їсти готовлю, щось там питаюся в стиралку між временем вкинуть, ще ж на фітнес збігать, на роботу збігать. В общем, все в мене цей. І між гранями, то я, дивіться, скільки зв'язала іграшок. Яка я бабуля молодець. Так що, дівчатки, от що я хотіла вам показати. Мені вчора прийшли нитки. Я вам зараз включусь, піду там, де в мене лежать нитки, які я отримала нитки на пінгвінів. І покажу, скільки пінгвінів. І приступаю, мені треба до 24 числа, чи 25, 24 зв'язати ще 300 штук покамість. А далі буде видно. Ніяких ярмарок, нічого не намічається, нічого взагалі абсолютно. Єдине, що читала в групі, там, де крутий заміс, де Холодний Яр була в прошлому, ну, літом, де ми були, написала, що там буде містечко на Святого Миколая 6-7 числа, що якщо люди спрашивали, чи можна приїхати поторгувати, то написали, що хто що бажає приїхати поторгувати, може поторгувати. Ну, я не знаю, я просто Міші сказала, давай, кажу, поїдемо, подивимося, що там є. Ну, просто подивимося. Ну, візьмемо з собою там на всякий случай игрушки, ось бачите, що в мене є. Візьмемо на всякий случай. Может быть, поторгую. А нет, кажу, поїхали, просто познімаємо, людям покажемо, подивимося, як там красиво, і просто відвлічемося от цієї всієї обиденності, сірості, все одно. Це все цікаво. Візьму куму з собою, бутилочку коньячка, як положено, треба ж грітися, бо холодно, кажу, тепло вдінемося і поїдемо погуляємо. Бо я скільки стояла на ярмарці, ж половину нічого не бачила. Сказали, що там буде, написали, що буде цікаво. Поэтому там ще й майстерня є гончарна, то з'їздимо, подивимося. Дай Бог, щоб тільки не було. Головне, щоб не йшов дощ. Сніг ще фіг з ним, а дощ — це ж ужас один. Так що, дівчатки, всім дякую, хто до мене ще там дописався, хто мені там ще мене терпить, пише мені якісь коментарі іноді. Всіх цілую, люблю, до нових зустрічей. А, я ще ж вам зараз ще підключуся, що я вам ще щось покажу. Ну, вже кажу, до нових зустрічей. Стоїть така огромна, огромна коробка. В огромной коробке уже есть 100 пингвинов. Не, 190, 92, мене хватило на 92. Вот, 92, не буду вже так прибрехувати 8. 92 пінгвіна. Готові. І вчора отримала нитки. Заказала Любі нитки.
І Люба мені з Одеси прислала нитки. Пінгвіни в'яжу, дівчатки, з оцих ниток, не Бембі-Бембі, з оцих. Мені кольорова гама. Сейчас. А ось Бембі-Бембі, бачите, є. Сейчас у Люби, я вам давала номер телефона. Сейчас у Люби вона казала, щоб ви сказали дівчаткам, що сейчас у Люби є акція на оці нитки Воланс. Воланс. Мішок, в якому лежить 10 пачок ниток, 10 пачок ниток, можна купити за 3000 гривень, як оці нитки, що Бембі-Бембі. За 3000 гривень. Вони зараз, хазяїн поставив їх в акцію. Мішки там дуже з такими, Люба мені скинула фотографії, і там дуже красива кольорова гама, мені дуже сподобалося. Ну, на даний час нема в мене фінансів купити, тому я Любу попросила, сльозно попросила, чи вона може мені, тому що тут і Бембі-Бембі, дивлюся, є по кольорам. От, є. І ці, мене цікавий просто колір. Тому вона мені наскладала по такій ціні, що на цей. Ви поняли мене, ті, що по акційні 10 упаковок, бо я так пішла, мені прийшло 13 упаковок, 10 упаковок мені прийшло по, наче мішок за 3000 гривень, і ще 3 упаковки, 3-4 упаковки, ще мені, 4, 15 упаковок я отримала. Вже по ціні, та що, ну, в принципі, Бембі-Бембі, вона ж йде по 300 гривень пачка. Так що, дівчатки, вот такі вот діла. Так що ще раз кажу. А, ось тут, дивіться, мої пінгвіни лежать, ті, що я зв'язала для Юлі. Вони всі у мене лежать. Лежать. Ну, треба їм зв'язати шапки. Шапки теж їм треба буде на 20 грудня, тому я ще шапки не в'яжу, ще чекаю. Так що ще раз, дівчатки, кому треба, я вам скидувала ссылку до Юлі, до Люби в себе в телеграм-каналі. Заходьте, пишіть Любі, вона, будь ласка, мішки, я вам скажу чесно, якщо вас цікавить, я в телеграм-каналі скину, які там кольорова гама цих в мішках ниток. Дуже гарна кольорова гама, вообще обалденна. Ну, наразі не можу я купити, тому задовольняюся тим, чим можу задовольнитися. Так що ще раз, а що в п'ятий раз кажу всім гарного настрою, мирного, тихого неба, тихих, спокійних ночей, гарної погоди. Може, колись як випаде сніг, то щоб сніг лежав, хоч тиждень, щоб полежав, щоб ми могли насолодитися, може, сніжну бабу зліпити. Так що всім до побачення!